В одному з відео я розповідала вам, за яких умов біженці з тимчасовим захистом зможуть отримати спеціальний dlouhodobý pobyt. Але як Ем Ве Че Ер буде перевіряти інформацію по вас? З метою визначення даних Ем Ве Че Ер буде робити по вас запит на Міністерство праці, на Міністерство фінансів, до медичної страхової компанії. І ви на певну дату, яка буде визначена в майбутньому, повинні будете виконати цю умову отримання спеціального dlouhodobého pobytu. Також будуть перевіряти společně зареєстрованих осіб до вісімнадцяти років, тобто ваших дітей до вісімнадцяти років, яких ви зареєстрували на отримання спеціального dlouhodobého pobytu, які мають тимчасовий захист і які проживають на території Чехії. Відповідно, кожне міністерство буде надавати Ем Ве Че Ер інформацію стосовно періоду отримання гуманітарної допомоги по вас, стосовно ваших доходів, чи виконуєте ви умову, а, безперервної реєстрації в медичному страхуванні щонайменше два роки, чи немає у вас заборгованості по медичному страхуванню.